Всім привіт! З вами перша електричка. Оскільки наші автомобілі проїхали вже достатню кількість кілометрів, а саме мій автомобіль проїхав 15 тисяч, а автомобіль Дениса проїхав 30 тисяч, ми вирішили зробити сервісне обслуговування наших автомобілів. А саме замінити оливу в редукторі та змінити два повітряних фільтра. Також ми хотіли би прочитати наші помилки комп'ютером, а також онулити сервісний інтервал.
До речі, буде цікаво подивитися, наскільки вам всім відома Івана машина після оновлення, чи буде там в кеш-пам'яті отакий великий багажник помилок. В моїй машині точно буде, я це вже бачив. Оскільки наші авто не знаходяться у Китаї, а ми знаходимося в Україні, то ми не можемо собі дозволити поїхати до звичайного дилера Volkswagen у Києві чи в Україні, тому що на обслуговування цих автомобілів стоїть заборона. Але ми знайшли сервісний центр, який профільно займається ремонтом та технічним обслуговуванням автомобілів ВАГ, де я обслуговував свої раніше керосинові ваги. Хлопці нам не відмовили, і ми точно впевнені, що вони знають ці автомобілі по механіці, і ми їм просто довіряємо. Тому додивіться відео до кінця, поставте найкращу вподобайку. Я думаю, вам буде і цікаво, і корисно. Поїхали! Привіт! Знайомтесь, це Сергій. Сергій не просто людина, яка буде обслуговувати наші автомобілі. Сергій – керівник одного з технічних центрів компанії, яку ми не можемо називати. І він не просто мій товариш, а це людина, якій я вже понад 5 років довіряю обслуговування своїх всіх автомобілів концерну ВАГ. Сергій допоможе нам розібратися з обслуговуванням наших Volkswagen ID4, а ми також будемо вам радити звертатися до нього з багатьма питаннями з приводу обслуговування ID4.
Дякую, що погодились нам розповісти. Розкажіть, будь ласка, нам та нашим підписникам, що ми сьогодні будемо робити з нашими автомобілями.
Доброго дня ще раз, Іван. З вашими автомобілями сьогодні це планове технічне обслуговування. Так як для китайських автомобілів чіткого регламенту Сервісного обслуговування не існує. І єдине, що планове обслуговування у них передбачене кожні 10 тисяч або один рік. Це загальні перевірки, огляди, перевірки стану батарей і електрообладнання. Відповідно до європейського регламенту технічного обслуговування, який існує, є звичайний перелік робіт, які ми виконуємо стандартні. Такого регламенту, як заміна оливи в трансмісії, його не існує взагалі для автомобілів. Ну, так як в інтернеті дуже багато шириться відео з того, що там не долите мастило і мастило дуже низької якості, ми рекомендуємо використовувати оригінальне мастило Volkswagen, яке відповідає вашим автомобілям.
Добре, головне питання. Там, кажуть, залито 800 грам. Скільки його треба злити і скільки долити?
Скільки воно зільється, ми його зараз в ході перевірки зільємо, заміряємо. Відповідно до регламенту заливається туди 900 грам мастила. Тобто ця фасовка, це йде стандартна фасовка, вона 1 літр. Те, що пише заводська програма для європейських автомобілів, то в редуктор заливається 900 грам мастила. Мастило і в передньому, і в задньому редукторі однаковісіньке.
Немає різниці, чи це європейський ID4, чи це китайський ID4?
Різниці немає. Всі оригінальні мастила підбираються відповідно до номера кузова вашого автомобіля з оригінальної заводської програми.
І одразу питання. Коли я купував автомобіль, мені сказали, що ID4 X, він китайський, саме для китайського ринку, а Cross начебто більше для європейського ринку, то ID4 X він-кода немає в офіційних сервісних програмах Volkswagen.
Це не відповідає дійсності, так як всі автомобілі, які випущені незалежно від заводу виробника, вони ідентифікуються в оригінальній заводській програмі. Є тільки єдине, що рознесення для ринку. Китайський ринок, європейський ринок або американський ринок. Все, більше нічого. Всі автомобілі повністю ідентифікуються. Ми можемо перевірити по вашому автомобілю, вибрати підходящі для вас оригінальні витратні матеріали, навіть зараз.
Ви сказали, що перевіряється стан батареї. Наскільки мені відомо, в автомобілях китайського виробництва батарея CATL, в автомобілях європейського виробництва батарея LG. Чи є якась різниця в перевірці цих батарей?
Діагностичний протокол однаковий як для європейського автомобіля, так і для китайського автомобіля. Зустрічне питання перед тим, як ми пройдемо до автомобілів. Наскільки я знаю, ви обновили нову прошивку вашого автомобіля, і ми майже всі являємося підписниками вашого каналу, дивимося. Хотілося б в загальному почути від вас Що змінилося в автомобілі?
Насправді це дуже гаряче питання. Коли я оновлював свій автомобіль, я дійсно не знав, що зміниться, крім того, що пройдуть всі глюки автомобіля. А що додасться, які будуть плюси та мінуси, це було невідомо. Почну я з того, що коли ми їхали на оновлення автомобіля, саме в цей день на ходу автомобіль два рази повністю перезапустив мультимедійну систему. Спочатку зі стартового екрану, іерогліфи і так далі. Також за день до цього я спіймав такий глюк, що цілий день у мене був звук парктроніка. Цілий день я їздив звуком парктроніка. Я глушив машину, заводив знов, і цілий день звук парктроніка мене переслідував. Друзі, я зробив невеличкі нотатки з цього приводу, які моменти змінились. Як говорять телеграм-канали та форуми, на новій прошивці в порівнянні з 1516 у нас змінився термоменеджмент. Що він нам дає? На прошивці 1516 при плюс 8 та нижче батарея грілась на повну потужність, як кажуть, до 6 кВт. Відтепер при плюс 8 та більше батарея не гріється зовсім. При 0 та плюс 8 батарея гріється трошки з більшою потужністю. Якщо температура 0 та нижче, батарея гріється на повну, як на старій прошивці. Тобто ця дельта від 0 до плюс 8 вона змінилась. Тепер батарея не гріється в повну потужність при кожному старті автомобіля, а після плюс 8 вона взагалі не гріється. Підтвердити чи спростувати ми не можемо. Напишіть в коментарях, якщо у вас є детальна інформація з цього приводу. Стосовно плюсів прошивки. Суб'єктивно знизилась рекуперація на режимі Б. Автомобіль не так сильно клює, як на старій прошивці 1516. Постійно збивалась температура з клімат-контролем. Я ставив плюс 22, вона збивалась до 16. Тепер градуси завжди ті, які я виставляв до цього. Додався третій екран витрат. На нього можна виводити або витрати, або Apple Maps. Дуже зручно можна виводити розхід на один екран, CarPlay завжди на великий екран. З'явилась галочка Easy Entry для пасажира, і якщо ваш автомобіль з пам'яттю сидінь, то Easy Entry буде працювати і для пасажира. Швидше працює все меню, а ще швидше працює безпровідний CarPlay. З'явились нові віджети для екранів, але в цьому є і мінуси. На лівому екрані, там де контроль смуги та адаптивний круїз-контроль, з'явились іконки режимів Eco, Comfort, Sport та Custom. Суб'єктивно зменшився розхід на 1-2 кВт. Але зараз літо, тому розхід взимку перевірити я не можу, так само, як і не можу перевірити роботу термоменеджменту від 0 до 8 градусів. З'явилась зручна опція. Коли я заряджаю свій автомобіль і заходжу з пасажирських дверей, щоб натиснути кнопку «Стоп», раніше я мусив включати ще й запалення. Тепер я відкриваю двері, натискаю кнопку «Стоп» і виймаю пістолет з зарядного порту. З'явились іконки безпровідної зарядки телефону біля градусів. Якщо телефон змінив свою позицію, воно горить червоним, сигналізує, що зарядка не йде. Може вам відомо, а може і ні, але після кожної зарядної сесії на швидкісних станціях автомобіль дає зарядній станції багато службової інформації, в тому числі і різницю напруги в комірках на батареї. На станціях ICG Energy можна побачити цей показник. Різниця напруги була від 3,6 до 4,1 вольт. Це дуже великий дисбаланс, це каже про те, що батарея взагалі вийшла з ладу. Після оновлення прошивки тепер різниця в комірках у мене складає 0. Тобто, що це каже? Це каже про те, що зарядні блоки були також оновлені. CarPlay не відвалювався, нічого не глючило, асистенти не відпадали, все було чудово, я проїздив майже місяць. А тепер перейдемо до мінусів. Вони є, але одразу скажу, вони всі вирішуються. Перший мінус. У мене з Китаю була активована навігація та показувались дорожні знаки. Вони насправді для нашого ринку безглузді, тому що ти виїхав з гаражу, камера побачила 5 кілометрів обмеження, і ти можеш цілий день їздити з обмеженням 5 кілометрів. Крім швидкісних знаків, вона ще показує обгін. Ці знаки не інформативні і не зрозуміло, для чого вони потрібні. Після оновлення моєї прошивки ці дорожні знаки зникли. Скинулись усі налаштування авто в дефолт. У мене з'явився welcome screen та знов з'явився сервісний інтервал. Треба через OBD 11 заходити та виключати welcome screen та сервісний інтервал. Режим Battery Care відтепер постійно скидає повзунок зі 100% до 80%. Тобто вам завжди потрібно контролювати, якщо ви хочете зарядитись до 100%, в ручному режимі постійно перед зарядкою поставити на 100%. Після зарядки знов скидається до 80%. Таким чином автомобіль захищає батарею. Скинулись всі налаштування дотяжки вікон та панорами. Треба заново повністю обучати всю систему. Після адаптації все знов працює. З'явився новий віджит CarPlay плюс 3 значки на екрані. Якщо додати цей віджит, у вас CarPlay завжди тепер буде в маленькому екрані, навіть в режимі Full Screen. Якщо видалити цей віджит, все буде, як завжди, CarPlay буде на великому екрані. В підсумку, всі мінуси вирішуються, вони є не критичними, але потребують додаткової уваги.
Так, Сергій, до тебе перше питання. Ну, я бачу, що злилось 700 грам. Що ти скажеш? Це допустимо, що це недолив, чи так буває? Ну, як це розуміти?
Це заводська норма заливу. Те, що у них заливається на заводі при перевірці. В ході експлуатації масло розтікається по самому редуктору і, звичайно, при заміні вимагається доливати згідно мірного отвору. По стану масла ми бачимо, що воно трошки темненьке. Можемо зрівняти, взяти чисту тару і залити зразу нове мастило в мірний стакан, перевірити, зрівняти їх по кольору.
Ну, давай чесно, ну з новим мастилом рівняти не дуже прикольно. От ми ж що хотіли. Нагадуємо, моя машина наближилась до пробігу 30 тисяч, Івана до 15. От мені більш і, напевно, глядачам цікавіше, на якому пробігу спочатку зробити це перше ТО. Основна задача – порівняти мастило з машини, де пробіг був 30 тисяч, з машиною 15. Я розумію, що по кольору ми нічого такого, ну, не побачимо.
По кольору ми нічого не побачимо, тому що мастило є звичайним витратним матеріалом, яке в ході експлуатації змінює свій колір.
Але ще основне питання – чи є там стружка?
Ми також це можемо перевірити, взяти пробу масла, елементарно пролити його на паперову салфетку і перевірити. Зараз масло осяде, ми його зільємо і осадок мастила зільємо на паперову салфетку. Буде помітно, чи там є наявна стружка, чи її немає.
А зараз пропоную дочекатись, коли буде злито масло з переднього.
З переднього редуктора і порівняємо колір мастила в задньому редукторі та передньому редукторі.
Поки ми ще це не зробили, ще одне остаточне питання. Все ж таки для себе я не вирішив. От пробіг 30, заводський регламент 900 грам, а зараз у нас 700. І невідомо, скільки я їздив на цих 700 грамах. Чи, як ти вважаєш, чи критично це, чи ні? Чи, може, ти скажеш, якщо стружки немає, то все і добре?
Це не критично.
Тоді їдемо далі. Друзі, в мене тільки є одне питання. Якщо ці машини, як ми всі думаємо, і ми про це кажемо реально, для внутрішнього китайського ринку, а тут ми тільки що бачимо емблемку «Опасність і небезпека» українською. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ще раз кажу, це передній двигун. Опасність і небезпека українською. Ми онулили сервісний інтервал, але трошки електрик погрався і бачимо такі цифри. Максимально, що вдалося встановити, це 50 тисяч кілометрів пробігу або 999 днів. Це прикол. Ми повернемо назад, ми не радимо так робити, оскільки автомобіль повинен проходити хоч якусь діагностику раз на рік.
Для тих, кого цікавить, яка фірма-виробник задніх амортизаторів на Volkswagen, ви можете побачити зараз це на екрані. Сергій, розкажи нам щось про ходову, будь ласка.
Ходова розрахована на комфортну їзду, так як автомобіль дуже важкий. Відповідно, амортизатори використовуються ЗФ без електронного регулювання на версіях, окрім Прайма. Розраховані на м'яку, вальяжну, спокійну їзду.
Але ти знаєш, Ваня тиждень тому робив тест-драйв європейської машини, і він досить по-різному відзивався до ходової частини.
Налаштування підвісок європейця і для європейського і китайського ринку трошки різне. Європейські автомобілі, вони розраховані на більш швидкісну їзду, Китайський ринок, він розрахований плавна, повільна, вальяжна, комфортна їзда.
До речі, Іван в своєму тест-драйві європейської версії ID4 це підтвердив. Сергій, розкажи, будь ласка, чи є у нас якісь проблеми з ходовою частиною, чи ми їдемо собі далі і не паримося?
На машині Івана проблем по ходовій не наблюдається тут зовсім ніяких гальмівних колодок. З урахуванням того, що система рекуперації стоїть, тут буде достатньо тисяч, напевно, 80-90. Задні барабанні гальма, то це я навіть не уявляю, наскільки їх може хватити. Загалом проблем тут не наблюдається в цих автомобілях зовсім.
Тепер нам залишилось злити мастило з заднього редуктора Івана, порівняти, скільки ж злилося з версії X, та подивитися наявність стружки. Чекаємо. Констатуємо, що з заднього редуктора машини Івана злились ті самі 700 грам.
Це у нас мастило з редуктора Дениса 700 грам і з редуктора Вані.
700 грам.
Зараз ми прольємо його на чисто біленьку салфетку для того, щоб подивитися, яке темніше, яке світліше. По тарі воно майже однакове. Це мастило з машини Івана.
15 тисяч.
15 тисяч. Мастило, можна сказати, що воно чисте. Давайте тепер зальємо з машини Дениса.
30 тисяч.
Опа!
От вам наглядна різниця в мастилах.
30 тисяч. 15 тисяч.
Добавляємо. Це вам, будь ласка, різниця 15 тисяч, це 30 тисяч. Як звичайно, масло втрачає свій колір, масло виробляє свій ресурс і, відповідно, воно темніє.
Повернутись хочу до нульового ТО. На якому пробігу ти би радив перший раз змінити?
Перший раз змінити бажано на першому ТО 10 тисяч і далі вже притримуватися регламенту 10 тисяч на 60.
Це 10 тисяч? Добре, тоді нам залишається подивитись, чи є стружка. І, до речі, з переднього редуктору злився майже літр.
Наразі ми маємо масла Івана з заднього редуктора і Дениса з заднього редуктора. Ми їх перелили в прозорі стаканчики. Як ви бачите, масло чисте. На осадкові знизу стружки в них немає.
Але в передньому редукторі була, але дуже-дуже мало.
В передньому редукторі да, трошки осадок є, але він майже незначний.
І, до речі, колір переднього редуктора мастила більш наближений до кольору редуктора Івана. Це нам каже про те, що передній двигун є, ну, дійсно менш навантаженим і, напевно, він не завжди підключається.
Менше навантаження.
Ми зробили ТО нашим автомобілям, замінили мастило в задньому редукторі, в Дениса автомобіля замінили в передньому та задньому редукторі, змінили фільтра, зробили деякі налаштування по електриці, подивились помилки, помилок немає.
А далі що можна сказати? На 30 тисячах до автомобіля зауважень немає, на 15 тисячах до автомобіля зауважень немає. Катайтеся, хлопці, на електромобілях. Все добре. Ставте лайк та підписуйтесь на першу електричку.